Тому що цей місяць є особливий місяць вервиці, особливе почитання Богородиці. І якраз ми сьогодні молимося тут перед нею, перед її іконою, де вона присутня, і роздумуємо над тими словами, які Ісус до нас промовляє. Тому що ці слова, які Ісус промовляє, це слова від самого Отця. Каже Ісус у одному місці, що Він від себе нічого не говорить, тільки те, що велить Отець. І тому Його послання, яке до нас, це слова Отця Небесного. Хто чує Ісуса, хто Його бачить, хто Його приймає, приймає самого Отця. І бачимо веління Отця або Його очікування від нас, щоб ми були подібні до Нього, були милосердні, як Отець Небесний милосердний, тому що Святе Письмо говорить, що Бог чекає милосердя від людини. Тому що коли людина увійшла в гріх, стала, скажімо, грішною, коли вона переступ зробила Божої заповіді, що вона втратила в першу чергу? Милосердя. Тому що милосердя не існує поза Богом, просто його немає. Навіть якщо воно є, ось Ісус говорить про грішників, які люблять тих, які їх люблять. Вони позичають отримати назад. Отже, вони також мають і милосердя, і люблять, але це не те милосердя, яке має Отець Небесний. Тому що те, яке має Отець Небесний, воно є власністю тільки Отця Небесного. І Бог ділиться своїм даром цього милосердя, своєю любов'ю з тими, хто його приймає, хто живе Його правилом, Його законом. Але це не так просто. Тобто людина, вона не раз, може і хоче щось зробити добре, але вона не може без Бога зробити. Навіть якщо хоче мати своє життя, ось, наприклад, своє життя, вона, звичайно, хоче бути і щасливою. Вона хоче, щоб в неї все добре було, все, але без Бога. Вона хоче бути вільною від Нього і жити так, як вона хоче, за своїми правилами. Але це їй не вдасться. Тому що просто вона не буде мати тої сили. І не буде знати як, тому що жити за тим Божим законом і милосердя, і за його законом життя може нас навчити тільки Дух Бога, Дух Отця. Ісус, наприклад, веде таке життя, як Отець хоче. Чому? Тому що Він живе Духом Святим, Духом Отця. І все, що Отець велить, Він виконує. Все. <clears throat> Тут одного разу приїхала така сім'я, ну, з молитвою і все, ну, щоб помолитися, але цей чоловік, молодий чоловік, все, він засвідчує, що він атеїст, він не вірить в Бога, все, він хоче дуже жити правильно, він дуже хоче все виконувати, але одного, чого він не хоче визнати, це те, що є Бог над нами. Ось він готовий жити дуже правильно і потім стати колись стати, навіть перед Богом стати. Но лише тепер він не хоче його визнати. Каже, колись, можливо, так, як вже ми доживемо, закінчимо життя, і може і точно ми станемо перед Богом, але зараз він каже, а я зараз хочу бути атеїстом. Тяжко спілкуватися з такою людиною. Чому ось одного вона не може прийняти, бо не хоче? Просто визнати того, хто є, той, хто володіє життям, який є над нами. Отже, їй цього немає сили. Все готова зробити, навіть жити за Божими законами, але визнати його в своєму житті вона не хоче. Ось цей чоловік не хоче. Ясно, тут трудно щось сказати більше. Тут треба лише лишити дійсно Боже милосердя, щоб Господь якось дав якесь світло, зрозуміння, і, можливо, ця людина прийме. Тобто прийняти Бога в своєму житті – це не просто людині. Тому що певний є дух, який не хоче їй цього дозволити. Є дух, який на початку ось людину обманув, що вона має стати як Бог, і їй Бог не потрібний, отже, і вона хоче жити за своїми правилами. Дух цього світу так вчить. А хто такий Бог? Ось хто Бог? Чому люди таке слово придумали Бог? Бог той, справді, той Бог є, хто володіє життям, хто є джерелом буття, хто все створив, всім управляє. Для нього єдиного це слово підходить. Всі інші боги, яким люди поклоняються, це є великий обман для людини. І тільки саме цей Божий закон, він відкриває людині цю стежку, яка може її завести до нього. В той світ, де він є володарем цілковитим, абсолютним. Там же, де немає ніякого гріха, немає руйнування, там нема руйнування, уявіть собі. В Божому світі, в Царстві Божому війни нема.
Ми тут звикли люди тільки чути про війни. Там десь одна війна, там десь друга. В хаті війна, в душі війна, між людьми війна, кругом війни. Ми живемо тільки на фронті, фронт кругом. І навіть той мир, який нам здається, що він є, насправді це не є мир. Тому що коли людина живе весь час в страсі, що цей мир може бути зруйнований, це вже вона живе не в повній радості від життя, тому що вона живе в страху. А страх – це також робить насилля над душею людини. І тому Ісус приходить в наше життя, щоб нам перемінити наші думки, почування, і щоб ми повірили, що ми можемо йти по Його дорозі. Ми навіть не знаємо, як це є, як це любити ворогів. Ось зараз у нас війна. Що значить любити ворогів? Ми цього також не знаємо. Ми можемо шукати, що то значить Ісус. Люди переважно думають, якщо любити ворогів, це значить все, зараз перестати воювати, захищати свою країну. Любити – це значить все, зараз ти їх обнімати і все інше. Це, напевно, зовсім не то. Тому що, коли так зробити, то наш народ буде знищений. Отже, виглядає, що любити ворога і воювати за свій народ, воно може десь бути поєднано. Але це може бути тільки в Божому дусі стати. Тому що коли людина лишається без Бога, вона одразу заходить в якийсь тупік. Наприклад, є кілька таких заповідей, які одразу нас ставлять в тупік, якщо ми лишаємося без Бога. Любити батька, матір. Заповідь у нас є, так. Без сумніву, це свята заповідь. Але Ісус приходить і каже, хто не зненавидить батька, матір, не може бути моїм учнем. Як ми тут можемо поєднати? Але одне і друге святе і потрібне, вони разом мусять бути. Але це тоді, коли ми є в Бозі. Тоді ті дві заповіді, вони стають просто заповідями життя. І вони мусять бути. Одна без одної не може бути. Каже Ісус, хто хоче зберегти своє життя, то його втратить. Хто втратить своє життя задля мене, то його знайде. Знову ж таки, протилежні цілковито. І коли людина, яка не хоче Бога прийняти, наприклад, вона читає ті заповіді, вона каже, це тяжка мова для мене. Так як сказали люди, коли почули про тіло і кров Христову, що треба споживати, хто не споживає тіла і крові, не має життя вічного, а було заборонено їсти людину.
В Старому Завіті люди, які таким займалися, значить, вони були нищені Богом. А тут Ісус щось таке говорить, значить, люди кажуть, це тяжка мова, це хто її може слухати. Отже, все життя наше – це в протилежностях. Тільки коли ті протилежності ми поміщаємо в Божий закон, в закон Святого Духа, в Божу благодать, ми дивимося, що вони є добрими і необхідними. Це так само, як Бог створив, все було добре, коли читаємо про творення. Але Бог в цьому саді Едему створив дерево добра і зла, але все було добре. Бог створив, побачив, і все було добре. А чому він там це дерево добра і зла, вже саме слово зла, посадив? Воно мусило бути. Бо коли б його не було, не було б дерева життя. Але одне було для того, щоб людина брала, друге для того, щоб вона від нього відштовхувалася. Не щоб брала, а щоб відштовхувалася, але воно було потрібне для відштовхнення. І було все добре. Але коли бачимо, вона переступила Божу заповідь і зробила неправильно, одразу понесла велику біду, покарання. Так само і тут. З одної сторони, ось Ісус каже, любити ворогів своїх, але захистити свій народ, своє життя людина зобов'язана. Захистити ось тих дітей, всіх інших, яких там, наприклад, вбивають. Це просто необхідність, це закон. Але одночасно бачимо любити ворога. Ось ми, тільки перебуваючи в Божому Дусі, можемо зрозуміти. І одне треба робити, і друге мусить бути. Тут одного десь недавно якраз відео по наші бійці показали, коли вони там вибили тих ворогів з їхніх окопів, взяли в полон трьох. І один наш боєць каже, ти чого стріляв? Той лежить поранений. Ти чого стріляв? Той не може нічого сказати. А він поранений. І той наш боєць бере, розрізає йому одяг і зав'язує рану. Той щойно стріляв. Ворог, якого щойно витягнули з того окопу. І тут він бере, перев'язує рану. Ось дуже великий приклад. Він мусив тут, скажімо, дійсно з тими ворогами воювати, але коли той лежить ось поранений, цей наш боєць перев'язує йому рану. Міг добити його.
Ось бачимо, таке дійсно трудно людям зрозуміти, але це правильно. І Бог таке благословляє. І з таким можна тільки перемогти. Ось те, що Ісус каже, будьте милосердні до нас, тобто будьте милосердні одні до одних, бо Отець Небесний милосердний. Він нас карає, Бог нас карає трохи, але одночасно Він одразу перев'язує нашу рану. Коли ми вже поранені лежимо і потребуємо помочі, Бог починає нас рятувати, зцілювати. Бог карає, коли ми в гордість падаємо, коли ми в безбожність падаємо, але коли ми вже лежимо, немічні, слабкі і потребуємо помочі, Бог приходить з милосердям і спасає, зцілює. Він не знищує до кінця. Він нищить тільки гордість, зло. А коли людина лежить безпомічна, Бог схиляється на ту людину, яку щойно карав, і зцілює. І знову ж таки, така дорога – це дорога Божа. І ми можемо зрозуміти Бога тільки ідучи з Ним, з Ним, з Ним, чинивши, як Він. Але це нелегко, це непросто. Це треба людині панувати над собою. Бо якби цей боєць був повний ненависті зараз, він би того не зробив. Він би його добив, як тут робили ось ті, скажімо, недавно те, що сталося в Ізраїлі. Для нас це запрошення Ісусом, це заклик, щоб ми хотіли бути з Богом, щоб ми були з Ним, бо без Нього ми не можемо нічого зробити, каже Ісус. Без мене ви не можете нічого зробити, ви не маєте сили. Але саме з Ісусом ми можемо це зробити, ми будемо мати силу. І це дорога віри, це дорога істини, це дорога правдива, свята, яка веде нас до визволення, до перемоги, до спасіння, до життя вічного. Хай Боже милосердя нас укріпляє, хай Ісус нас всіх зцілює наші рани і принесе нам дійсно, дасть нам силу до перемоги під покровом Богородиці, під її захистом, з допомогою святих і нашої віри, і нашої молитви. Слава Ісусу Христу!